п'яте квітня, ревізія кормових запасів. двадцять п'ятий рік. Бджоли пішли на роботу. Зараз швиденько огляну. Тут, до речі, в цьому вулику колись Карпатку купляв. І так вона собі тут жила. От, і, значить, що тут робиться? Вони зробили тиху зміну, по-моєму, двадцятий чи двадцять перший рік купляв одненько. То подивлюся, що в них тут робиться. На роботу пішли, пилок носять. Так, подивимося. Ревізія кормових запасів називається. Швиденько гляну. Ну і заодно так, у них ось є дотація. Що в них з нею? Ага, бачите, вибрали тут. А тут ще залишилось. Нічого. Так. Маю заставну таку імпровізовану. Хоча вона великої ролі не грає. Так, тут вверху кормові запаси їхні. Трошки диму. Так, я завжди з димом працюю. Значить, що тут у нас? Щось залишилося. Тому що ця ревізія вчора робив, сьогодні ще десять вуликів залишилося. То, бо там дивився прогноз, погода після обіду у нас дощ почнеться і морози вночі мінус один, мінус два, мінус три цілий тиждень. Київська область. Ну, є в них тут, я думаю, на той період. Це в них тут, подивлюся, що в них у гнізді є. Ну, як вони розвиваються заодно. Погода, звичайно, така, що абрикос цвіте там. Так, ну що тут у них? Бджоли, вони шість рамок займають. Тут складають пергу. Зараз подивимося, що у них є. Ось злі. Зранку сердяться. Зараз я їх трошки димком таким і все. О, розплоду повно тут. Майже, не майже, а донизу підсіває матка. Шість рамок у них. Ну, нормально. Шість рамок. Так, ще трошки диму.
Швиденько їх переглянути. Тут те ж саме, вже розплід почав виходити, друга рамочка. Тут, мабуть, немає чи що. Кормів немає. Тут засів, відповідно, і пергу внизу складають. Пергу думав, минулий рік я збирав пилок вже потроху. Це теж думав цих три погожих дня, що видалося, спробувати, але що відклав цей процес. Бачите, перги наскладали. Ну, нормально. Нормально. І тут в них рамки пусті. Хай так і буде. Вийде бджола, буде місце. Ну і зверху в них корма. Ось такий стан сім'ї. Чи Карпатка тут, чи не Карпатка, навіть і не знаю. Я ж кажу, начебто пам'ятаю, що була Карпатка. Так що погода невтішна. Ну що в них три рамки розплоду нормально, хай собі розвиваються. З кормами нормально. Тут чотири і там сім. Ну три вже залишилося, сім і подивлюсь кормові запаси. Ось ще одна сім'я. Значить, що тут у нас? Тут на шести рамках вони, мабуть, трошки одну добавлю, там маламедна є. Тут то бачимо оце перга в них. Так, перша рамка, як зазвичай у них іде. Так, отут розплід. Донизу вже воно підсіває. Тут маточка десь ходила. Така вона цікава, бачите, вони напіврижі, напівчорні. Ну і вона така сама. Якщо вона перейшла на другу рамку, то десь тут була. Хто помітить, то... <clears throat> А, ось вона. Ось вона. Отака напіврижа матка. Десь вони в мене появилися такі. Ну і так сіє. На шести рамках наступна рамочка. Бачимо. Так, довго не буду їх, бо нема коли. Треба передивитися кормів тут майже аж донизу і до верху, бруска до бруска, як кажуть. І Наступна рамочка. Чотири рамки таких. Зараз я їм щось придумаю, добавлю. Ну, ось так, сюди рамочку якусь знайду. Тому що бджоли вийде. Таку, ні, така не піде. Щось таке може тут. Все-таки осталися запаси, тому що ця можливо. О, оцю. Тут і мед є, трохи там поремонтують. О, хай буде їм так. Ось так, тому що і все на цьому. Ну і корми там є. Можливо, ще й добавлю.